Зараз ми тренуємося у TK MMA. Ми готові, приїхали, зараз підтримуємо форму, потихеньку скидаємо вагу і просто очікуємо. Бій з Ракічем – це дуже цікавий бій. Чому? Тому що він такий цікавий боєць, він б'ється в стійці, у нього гарна боротьба. Я думаю, це дуже цікавий бій. Багато людей очікують на цей бій, так як цей бій вирішить, хто буде битися за титул.
У меня планируется бой с Арменом Петросяном.
У мене буде бій з Арменом Петросяном, він крутий опонент.
Это хороший оппонент.
Я думаю, це буде бій.
Я думаю, это будет бой. Два высококлассных ударника выйдут и покажут зрелище на весь мир.
Два скілових ударника вийдуть і покажуть крутий світовий рівень.
Мы должны закатить зрелище.
Ми повинні створити видовище, шоу. Подивимося, хто з нас краще, нехай виграє найсильніший.
Посмотрим, кто лучше. Пусть победит сильнейший.
Просто вивчаємо їхню культуру, поки ми тут, у Абу-Дабі. Тож так, зробили декілька речей, випили трохи кави зранку. Все круто. Гей, хлопці, Мераб Двалішвілі тут, ми щойно приїхали в Абу-Дабі і нас тут гарно зустріли. Вони заспівали нам традиційні пісні. Це було дуже цікаво, і вони показали нам їхнє традиційне вишивання. Це місце прекрасне, люди дуже привітливі, і я вже не можу дочекатися, аби бачити більше. Вони показали нам традиційне привітання, традиційні браслети, традиційну каву, традиційне скандування. Я дуже радий бути тут. Чемпіон, чемпіон світу. Ану, дивися. Дуже, дуже гарні. Мені подобаються шорти, мені дуже подобається. Як тільки я побачив їх, я відразу зрозумів. Вони мої. Крутезні. Як справи, брате? Добре. Готовий до поїздки? Звичайно. Все окей. Так, все йде як по маслу. Гарного дня вам всім, хлопці. Дуже багато камер тут, чувак. Перший раз я побачив вовка з моменту нашого бою. Радий був бачити його. Тільки повага. Повага назавжди. Тут немає нічого персонального, це просто бізнес. Заберіть ці речі.
Це зло. Навіть не дивися на жодну з них. Як ти, брате? Окей, ти як? Потужно. Готовий зробити це. Це честь для нас зустрічати Роба Вітакера.
It's a pleasure right now to be joined by our friend Robert Whittaker.
Роб, дякую, що робиш це.
Rob, thanks for doing this, mate.
Як ти почуваєшся, коли до бою залишилося всього декілька днів?
How you feeling? Only a few days out from a massive fight against Khamzat Chimaev.
Так, знаєш, почуваюся чудово, повертатися в це, знаєш, підписувати постери, зустрічатися з бійцями і людьми, які прийшли. Моє тіло знає, що робити, розум сфокусований, настав час попрацювати. Я люблю цього хлопця, один із найкращих, точніше, він і є найкращий, є взагалі хтось кращий. Чувак, вони зараз подумають, я заплатив тобі. Все окей, мені байдуже, я думаю, цей хлопець заслуговує на титул. Уявімо, там купа негідників, і тобі потрібно обрати трьох бійців, які будуть у твоїй команді, аби побити їх. Хто це буде? Джон Джонс, Туїваса і Том Аспінал. Вони мерці, чувак. Я реально думаю, що вам потрібно 20 людей, аби побити цих трьох. А якщо ти в другій команді? У команді негідників? Ні. Ні, це страшне лайно. Ні-ні-ні, окей, в іншій. Ну, можливо, тоді 21. Чудово, дуже сильно дякую, ціную тебе. Ти кумедний чувак. Рада була бачити, дякую. І вам дякую.
4 hours notice versus 10 weeks obviously is a huge difference, but I think full term camp is kind of overrated.
4 години повідомлення проти 10-тижневого, очевидно, це величезна різниця, але я думаю, повний табір сильно переоцінений.
It's just we're martial artists.
Знаєш, ми бійці, ми тренуємося абсолютно кожного дня протягом всього життя.
We train every single day. I live the life. Typically fight weeks, they're not that hard.
Насправді, тижні боїв не настільки важкі, це просто особливі тренування, гарні, легкі.
It's like just kind of like a sweat, nice and easy, light. That week I had a full vigorous week of training.
Цей тиждень був повністю насичений енергійними тренуваннями, тож я тренувався, спарингував, цілком комфортний тиждень.
So I was training, I was sparring, literally on the massage table. When the big boss calls, you better be ready.
Коли великий бос телефонує, краще тобі бути готовим, тож я був готовий і знаєте, якщо ми не отримуємо результат, який хочемо, ми багато чого доводимо собі, знаєте, ти дізнаєшся, через що ти можеш пройти.
So I was ready, and we didn't get the result we wanted, but you prove a lot to yourself, what you can overcome. That's what this sport is all about, taking risks, taking chances.
Ось про що цей спорт – приймати ризики, приймати шанси.
I do believe my time is coming.
Я вірю, що мій час наближається.
I have a big test in front of me in Lerone Murphy, number 11 in the world, this upcoming Saturday, and I'm fully ready, I'm fully prepared, anywhere the fight goes.
Навпроти мене стоїть великий тест, Лерон Мерфі, номер 11. Це станеться в суботу. Я повністю готовий, я повністю підготований. Неважливо, як пройде бій. У мене є мрія, Лерон ось тут. Його рука зламана. Що ж, ми у Абу-Дабі, Академія змішаних єдиноборств.
So we're at the Abu Dhabi Martial Arts Academy at the moment, and we have a shorter session that camp starts.
У нас тут коротке тренування, з якого починався табір.
Do some passes and after.
Відпрацьовували по лапах, боролися.
Feels good.
Почуваюся добре, у гарній формі, швидким, сильним.
Feels good shape. Fast, strong. Means a lot.
Багато стоїть на кону, тож, коли навколо багато гарних друзів, родина і всі тренери, це дає мені енергію.
So when it's good friends around you, good family, and all this gives me energy.
На що чекати твоїм фанам у суботу? Найкращого Хамзата Чимаєва. Як почуваєшся, благословленим? Мій чувак. Ти, чувак, продовжуй тренуватися, бро. Побачимося, брате, удачі. Я не вірю в удачу. Я не вірю в удачу, брате. Але люди так кажуть, удачі. Ні, в дідька, ні, ніколи, ніколи. Побачимося після, бро. Хочу запитати тебе, поки ти дивишся, що тобі нагадує ця картинка, і можеш наблизити, тому що тут більше картинок.
<laughs>
Чувак, це круто. І чим далі, тим їх буде більше. Це дуже круто.
That's awesome. Yeah, for sure.
Ця помітка знизу, це типу перший раз?
Yeah.
Так, це перший раз, коли я зробив так. Це неймовірно. Очевидно, це бій проти зомбі. Це божевілля, особливо цей.
Yeah, it's just crazy. This one was
Цей бій був особливим.
this is tough too.
Всі знають про цю пожежу у Гаваях, і весь цей тиждень я намагався дати їм надію, знаєш.
Everybody know about the Lahaina fires, and that whole fight week was just to give them hope, you know?
І я думаю, ми впоралися, тож це було головною ціллю.
And I think we did, so that was the main thing.
Що це означає для тебе?
Crazy, man.
Божевілля, чувак, я просив Гейджі дати мені шанс, я із напівлегкої, він поклав свій титул на лінію.
You know, shout out to Gaethje, give me a shot. You know, I'm a 45er. Put his BMF title on the line, and I landed my punch before he landed his, and the rest is history, you know.
І я доніс свій панч скоріше, ніж він, все інша історія, знаєш, тепер у нас буде ще один шанс, жовтень 26, знаєш, цієї суботи забрати золото.
I mean, we have a chance October 26th, you know, this Saturday to get gold one, so be awesome.
Абсолютно, це потужно. Бути гавайцем – це горда традиція бути гавайським бійцем.
Being Hawaiian, that proud tradition of Hawaiian fighters, do you carry that with you as a motivator, or do you see it as some kind of pressure?
Ти несеш це з собою як мотивацію, або ж це якось тисне на тебе? Ні, чувак, це мотивація.
Oh, no, it's a motivator. And if it is pressure, pressure makes diamonds.
А якщо навіть і тиск, тиск створює діаманти, тож в кінці дня, чувак, буде що буде, я гаваєць, я відчуваю гавайський дух, це завжди круто.
So at the end of the day, it is what it is, bro. I'm Hawaiian. I can feel the Hawaiian spirit. It's always amazing.
Ти казав фанам не пропустити це, скажи нам чому.
Now, you told the fans to tune in. Tell us why. <sighs> Man, this is one of the most anticipated fights ever.
Чувак, це один із найочікуваніших боїв, які коли-небудь були, я багато говорив, його рот говорив речі, які тіло може не витримати, тож будьте готові дивитися.
People have been talking a lot. His mouth might be writing checks that his body can't cash. So at the end of the day, tune in. And come Saturday night, we get to see who gets the last laugh.
Приходьте у суботу і побачимо, хто останній сміятиметься.